Завершився арт-терапевтичний проєкт, і він є 70-й, він є ювілейний. Як тобі проживалося в цьому проєкті? Ми, правда, з тобою дуже довго і давно знайомі, і в різних пересіченнях. І того, правда, для мене було дуже, приємно бачити тебе в цьому проєкті.
Так.
Як тобі проживався він?
Проживалося надзвичайно, бо, перш за все, ти розбила мої сподівання. Я думав, що то воно буде щось таке, знаєш, малюватися, щось писатися, щось, а то, направду, було дуже творчо. Направду, було дуже внутрішньо розкрито. Тобто я для себе особисто відкрив дуже багато речей, на які я навіть не сподівався. Ну, наприклад, для мене метафоричні карти особливо вплинули. А мій особливий такий любов моя, це, зрештою, як-не-як, це мандали.
Мандала.
Мандали, вони мені найбільше сподобались, тому що вони дуже яскраво дають тобі розкритися, трошечки так релакснути, зняти напругу.
Угу.
От, дуже вдячний за цей проект, бо, направду, він таким є хорошим і не просто стартом для будь-якого терапевта, але й таким підкріпленням внутрішньої професійної основи. Тобто таким додатковим, я би сказав, альтернативним способом пізнання себе і інших людей. Для мене це дуже знаково. Я дуже вдячний за цей проект. І тобі, Люда, тому що ми знайомі давно, знаю тебе як хорошого фахівця, і це було такий, знаєш, бонус вдвічі.
Так, правда.
Тому що хороші люди, хороший проект, хороші враження і хороший результат. Тому я дуже вдячний за цей проект.
Дякую. Дякую.